Швидкість це <clears throat> час, за який тіло проходить,
Ні, це не час, це не час. Це фізична величина, яка чисельно дорівнює шляху, пройденому тілом не за певний час, за одиницю часу.
пройдений тілом за певний час. А.
Це не заняття з репетитором, це пара з фізики у Національному університеті Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка. Ростислав Корнієнко – єдиний першокурсник, який пішов учитися на вчителя фізики, розповідає про те, як склав ЗНО.
Які у вас результати?
Страшні вони результати.
Які? Ну, це 3 бали.
103 бали.
Ну, це маловато.
Чесно кажучи, це було майже спонтанно. Взагалі в школі я класу до 11-го вообще фізику не любив. Але під кінець школи я вже вирішив, що хочу все-таки піти на фізику.
У 2006-2007 році з кафедри фізики цього вишу випустилися останні великі групи, загалом близько 40 людей, каже Юрій Дятлов.
Вони розуміють, що навчатись, мабуть, буде складно, а перспективи, ну, якісь такі хмарні достатньо. Вчительські спеціальності потрошку-потрошку відходять, відходять, вони не в пріоритеті.
Через малу кількість бажаючих навчатися на вчителів природничих наук на Чернігівщині нестача педагогів, каже начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Микола Конопацький. Найбільший недобір у сільських школах, де зарплата вчителя без стажу та доплат на руки становить близько 7 тисяч гривень.
Найбільше, мабуть, все-таки проблематика є із учителями природничо-математичного циклу, да? Природничих наук, математики, фізики, хімії, біології. У нас до 5% сумісників, це середній показник, да? Тобто це ті, які суміжні спеціальності, і 21% вчителів пенсійного віку, це які вже сьогодні працюють в сільській місцевості більшості є. А вступ до вузів, ну, практично нульовий.
Учень школи, який бачить, за яких умов працюють вчителі в школі, що вони повинні відпрацювати повністю з учнями, підготуватися до наступних уроків, які очікують на наступний день чи далі, а потім займатися домашнім господарством, яке повинно його ще підтримати якимось чином. І тому більше вступають на екологію, ніж на учительські спеціальності.
Зараз у області не вистачає близько 20 вчителів природничих наук, каже Микола Конопацький.
Ми мали на кінець року 168 вакансій заявлених, да? Сьогодні їх 42. Біля половини – це природнича математична галузь.
Чи буде Ростислав працювати учителем, поки не знає.
Ну, то вже як життя покаже. Я вважаю, що якщо зарплата 6 тисяч, то вчителю немає взагалі на що жити тоді. І тобі тому це і так мало їх зараз є.
Юлія Кулик, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.